Боксерська еліта у Львові. 200 спортсменів з усієї України з'їхалися у столицю Галичини, аби позмагатися за звання чемпіона країни серед молоді та місце у національній збірній. Серед претендентів на найвищі місця і місцеві майстри рукавичок. Те, що такий потужний форум прийняло саме наше місто – велика честь, адже до Львова приїхала уся боксерська еліта України.
Престижність змагань, вона говорить сама за себе, тому що тут приймають участь і чемпіони Європи, призери світу, чемпіони України. І в даній ситуації престиж таких змагань взагалі не обговорюється, тому що він є дуже сильний, високий рівень.
Збірна Львівщини розраховує на перемоги чотирьох лідерів. Проте, зважаючи на хорошу підготовку до чемпіонату, вистрілити може будь-хто.
Підготувалися, на мою думку, непогано. Ми провели два навчально-тренувальних збори тут, у Львові, де нам посприяла і Федерація боксу наша львівська, і спорткомітет. Так що ми будемо старатися все ж таки завоювати золото.
Один із лідерів – Олег Довгун. Хлопець зізнається, місцеві спортсмени мають певну фору.
Я не думаю, нема різниці, чи вдома, чи не вдома, треба виходити і боксувати. Мені здається, може плюс, тому що буде публіка допомагати, бо ти вдома, якийсь буде заряд енергії, багато друзів прийде підтримувати.
Першим з львів'ян боксував Дмитро Кіт. Гаряча підтримка уболівальників допомогла йому перемогти столичного гостя.
Помагає. Коли ти чуєш голоса там рідних тренерів, тобі додає сили більше.
Свій перший бій виграв і вінничанин Фредерік Анкає. Для загальної перемоги йому треба ще успішно пройти чотирьох суперників. Незважаючи на перемогу, хлопець залишився не до кінця задоволеним.
У мене.
Просто у мене така шкіра, легко синяки з'являються, але бій був так собі, мені не дуже сподобався.
За результатами чемпіонату сформують збірну України, яка вирушить до Кореї на світову першість. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.